Дев'ята стація. Ісус утретє падає під хрестом. Так страшно, боляче, але для нас наука. Ми не повторимо тяжких гріхів і не підемо на страшні муки, кровинку не уб'ємо дочок і синів.
Тепер я знаю, що вже ніхто і ніщо мені не допоможе. Моя смерть близько. Визначено сьогоднішній день. Третя година. Усе на ту годину приготовлено. Батько розрахувався з лікарем, який має мене вбити. Купив мамі квіти, а вона, моя мама, ніби повеселіла, тепер лише турбується про себе, щоб для неї усе закінчилось добре. Про моє страшне майбутнє, про мою смерть за кілька годин, про мій біль і німий крик ніхто не хоче навіть подумати. Вони, мої батьки, не планували години мого зачаття, але спланували годину моєї смерті. Я так боюся терпіння. Ісусе, Божественний Спасителю, пробуди совість у всіх тих, хто призвичаївся до зла і зло називає добром.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Десята стація. Ісус на Голгофі ображений і жовчю напоєний. Так хочеться життя своє прожити і дітей родити, як Господь заповів, не сатані, а Богові служити, молитися за всіх батьків.
Придивляюся уважно до нового стану Твоєї муки, Господи. Здирання з тебе, з тебе одежі причинило подвійний біль. Перший фізичний – відкрилися рани, до яких присохла закривавлена одежа, а другий – моральний – насміхання з людської гідності. Усе це не мало жодного значення для вояків, які в такій ситуації могли на безборонній людині вилити свою злобу, ненависть. Господи, і мене трактують так само. Моя мама каже, що коли б я народився, то погіршив би фінансовий стан та добробут. Батько трактує мене як перешкоду на шляху його службового росту кар'єри. Лікар, який буде робити аборт, знає, що добре заробить. Всі вони бачать для себе вигоду. Їх совість мовчить навіть в ситуації, коли стоять перед мордуванням людини, мордуванням власної дитини. Тепер вони знімають маску людяності, так, бо це саме маска, а відкривають своє справжнє обличчя. Я уже не вірю, що ці люди здатні на любов. Ісусе, дай благодать прозріння тим, які за усяку ціну прагнуть особистої вигоди, навіть за ціну смерті власної дитини.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Ісуса прибивають до хреста. Чом сльози капають з очей? Матусенько, лелійко біла, гріхи, гріхи вбитих дітей тебе так ненько засмутили.
Терпіння і моя смерть відбувається згідно з правом, правом, яке установили самі люди. В твої часи, Ісусе, люди, які мали владу установити право купівлі та продажу людини, право володарювання над людським життям, нав'язували неволю слабшим, установили право смерті на хресті. А тепер сильні цього світу вибороли такі права, як право концентраційних таборів, право переслідування, право евтаназії, тобто добровільна відмова від життя, право мордування ненароджених дітей в лоні матерів. Усі ці права ведуть лише на хрест, з усіх них повстає хрест. Чи життя, котре тепер знищується, не нагадує хресної дороги та хресної смерті? І мені без різниці, яку назву дадуть для заспокоєння власного самопочуття. Операція, переривання вагітності. Знаю лише одне – я мушу померти. Мене чекає смерть. Страшна смерть в нелюдських тортурах зі свідомістю, що усі чекають, коли я нарешті зникну з цього світу.
Ісусе, котрий через смерть на хресті визволяєш і з'єднуєш родини, вчини, щоб право мордування зникло з поверхні землі.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.